За вікном Бердичівської центральної бібліотеки вогко, похмуро й нелагідно, а всередині світло, затишно та радісно. Це тому, що люди тут зібралися особливі, а ще тому, що усі вони в очікуванні головного героя цих днів – Святого Миколая. Саме з відвідин бібліотеки і її маленьких гостей, вихованців навчально-реабілітаційного центру для неповносправних дітей «Насіння надії», розпочав свою ходу Бердичевом щедрий і справедливий святий. На його прихід нині ніхто лишень не чекає, тому Миколаєві доводиться не солодко. Але дідусь знає, цим дітлахам його увага потрібна, мабуть, більше за інших.
Тут посади спакував. Знав, як дітки всі чекають на святого Миколая. Лиш ступив я за поріг, розірвався десь мій міх.
Свою допомогу нужденним Миколай розпочав багато сторіч тому. Обирав тих, кого спіткали життєві негаразди і хто вірив у Господа. Сьогодні масштаби Миколаєвої допомоги стали куди ширшими. Своєю увагою він намагається не обділити ні малих, ні дорослих. Лише одну умову має святий – аби люди того вартували. Дітлахи, що були слухняними вдома і старанними у школі, дорослі, порядними і милосердними у повсякденному житті. Бібліотечний Миколай, перш ніж обдарувати, пропонував чи то загадки розгадати, чи пісню заспівати, чи затанцювати. Знав, мабуть, що насіння надії багате на таланти.
Мені дуже-дуже все сподобалось. І подарунки, і конкурси. Як я грав сьогодні на моєму інструменті, всім дуже сподобалось.
А Святого Миколая, як тобі Святий Миколай?
Він мене похвалив. Не похвалив, сказав, що будеш моїм помічником.
Прийшов Миколай і нам говорив цікаві розповіді, як він сюди потрапив.
А як потрапив сюди?
Він сюди прийшов раді того, щоб ми раділи і ніколи не сумували. Я отримав весілля і отримав дуже багато цукерок.
А різочку не отримав?
Закінчили з іграми, почалися танці. Потім перейшли до віршів, ще далі на дітей чекала ціла купа конкурсів. Програв чи виграв, все одно отримаєш солодкого подарунка. Миколай пішов далі, та свято на цьому не закінчилося. На десерт бібліотекарі презентували дітлахам цікавинку під назвою «Арт-терапія». Чаклували на цій царині практичні психологи Олена Лакизюк та Ольга Безпала, партнери організаторів свята у проєкті «Ми обираємо здоров'я». Що таке арт-терапія? Зі слів фахівців, це ключ, яким легко відкривається внутрішній світ дитини.
Сегодня, придя на эту встречу, видя, как девочки организовали праздник Святого Николая, знаете, о чем подумала? О том, что действительно в нашем мире очень мало остается места для таких хороших, чистых и красивых дел, таких хороших праздников. И мы становимся несколько ожесточенными. Этот мир нас делает такими. И очень хотела бы, чтобы в этом мире мы, проходя мимо таких детей, не отворачивались, а протягивали к ним свои ладошки, улыбались им, понимали, что в этом мире каждый из нас, как в большой картине, имеет свое определенное значение, свой определенный мазок. Вот так, как мы сегодня рисовали эти картины.
Бібліотечні стіни мають чудодійну властивість. Вони здатні перетворювати буденне на незвичайне. Можливо, хтось цього не помітив, але Миколаїв того святкового вечора виявилося куди більше, ніж здавалося б на перший погляд. Адже роль добрих чарівників взяли на себе і батьки маленьких гостей свята, і бібліотекарі, і психологи. І з легкістю впоралися з нею.
У своїй роботі по організації змістовного дозвілля дітей і молоді ми тісно співпрацюємо з школами і з іншими навчальними закладами нашого міста. А от останнім часом у нас така досить плідна співпраця із громадською організацією «Насіння надії», яка опікується проблемами, питаннями дітей з обмеженими можливостями. Багато з цих діток часто пропускають школу через свої вади, деякі взагалі не відвідують навчальних закладів. І тому такі зустрічі, як сьогодні, коли вони от разом з батьками, своїми наставниками можуть поспілкуватися з такими самими, як вони, своїми однолітками, своїми друзями, такі зустрічі для них стають справжнім святом. І ми будемо робити все можливе для того, щоб таких свят у них було якомога більше в їхньому житті.
Нам дуже сподобалося. Я бачив, що моя дитина і другі діти, вони були задоволені, діти були веселі. А взагалі для діточок з обмеженими можливостями такі заходи, вони дуже важливі, тому що діти тут спілкуються, діти тут веселішають, у дітей розширюється кругозір. Якби це дуже необхідно, і ми дуже вдячні, що у нас в місті такі заходи робляться, і ми просто вражені тим, що от сьогодні нас запросили, ми пішли, і наша дитина, вона буде мати згадку, ну, напевно, що до слідущого року. От, такі заходи необхідні, дуже необхідні для наших діточок.